Продається покрасочна камера, повністю від покупки стіни, все обклеєно клейонкою, тобто вона, ну, знімається клейонка, камера чиста, ухожена, доглянута. Скільки, блін, по ній напрацювання взагалі?
Слухай, та херня. У мене ж тут невеликий такий оборот.
Скільки там?
Вона в мене 3 роки.
Скільки?
Ну реально, я навіть тобі не можу сказати вам скільки.
Камера куплялась повністю нова.
У мене тут просто немає цього, типа, що рахуй, знаєш.
А, счетчика мотогодин?
Да, мотогодин, типа, немає. Ну, вона фільтра верхні нові стоять, а нижні є теж комплект новий.
Ну. Коротше, продається. Яка ціна взагалі камери?
Слухай, я не знаю. Ну де на 30% від нової дешевше, це 100%.
Угу. Кого цікавить камера, є в продажі. Нормальна нова камера повністю бралась, вона ухожена, я ж кажу. То, що от ви бачите просто по стінам, то це пленка, вона повністю поклеєна пленкою,
Ну, оброблено, воно все змиється ще все.
знімається пленка і тут повністю нова камера. Тобто напрацювань по ній небагато, бо як не крути, це не.
Лампи теж всі є нові, просто поміняти вже хочемо помити.